А ці двері ще відкривав князь Острозький.
Протоієрей Юрій Пивоварчук показує Свято-Успенську церкву у селі Дорогобуж, що вважається найстарішим храмом Рівненщини. Півтора року тому отець Юрій став її настоятелем і відтоді почав планувати реставрацію будівлі.
Зараз храм в такому, не дуже стані і потребує реставрації. Перше, що ми планували, це визначити тип грибка, який є на стінах і стіни, які уражені, знищити грибок, ну а вже далі, якщо Бог поможе і знайдуться меценати, знайдуться гроші, тому що зараз непростий час, то і трошечки реставрувати розписи цього храму.
Влітку, розповідає священик, плісняву на стінах намагаються просушувати, відчиняючи двері храму, однак це не допомагає.
Найперше треба реставрувати ті, що зруйнувалися, обсипалися розписи і штукатурка з купола. Також храм весь покритий неналежною фарбою, якою б мала бути покриті ці стіни. Стіна не дихає, тому і плісніє. І навіть якщо вилічити цю стіну від грибка, грибок все одно з'явиться через 2-3 роки, він все одно буде тут. Напевно, найрішучішим таким кроком в реставрації розписів цього храму це буде переписати цю ікону Олександра Невського, який не є українським святим, а ми тут напишемо ікону святого князя Острозького.
А такий вигляд церква має зовні, на стінах тріщини, місцями відпало тинькування. Реставратор Микола Бендюк каже, церква є пам'яткою архітектури національного значення і її реставрацію потрібно погоджувати з Міністерством культури та інформаційної політики.
Церква від початку будувалася ще, мабуть, за Давида Ігоровича, це 11 століття. З 11 століття ми маємо тільки нижню частину стін. І от тут фрагмент поставлений фрагмент стіни, якою вона була на той час, коли її почали будувати в 11 столітті. Далі ми вже бачимо весь комплекс, це вже час, коли в 16 столітті за перебудову церкви взялися князі Острозькі.
Причиною плісняви, каже Микола Бендюк, є неякісна цементна шпаклівка, якою колись покрили вапняну стіну.
Починає вапно всередині стіни тягнути з землі вологу. Волога піднімається, піднімається, рівень замокання самих стін ми ще не знаємо, бо не проведені були консерваційно-дослідницькі роботи. В ідеалі треба оцю всю шпаклівку цементну, штучну знімати, відкривати стіни, сушити їх, щоб вони дихали, а далі вже тинькувати, як і колись було на вапняному розчині. Проектно-кошторисна документація з дослідженнями усіма, які будуть проведені, це буде коштувати десь біля 200 тисяч гривень. Але сама реставрація, я думаю, що в 2 мільйони, якщо вкладетеся, в 2 мільйони не вкладеться. Я думаю, що мільйонів 10 гривень це не менше буде Треба буде, щоб зробити храм так, як треба.
Гроші на реставрацію, каже Микола Бендюк, хочуть зібрати за допомогою волонтерів. Наразі чекають на проведення дослідницьких робіт та рекомендацій Українського державного науково-дослідного та проєктного інституту. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.